Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З фронту тривожні новини, на Донбасі важкі бої. Ворог обстрілює уже ствольною артилерією місто Суми. І рішення Ради національної безпеки України, який затвердив президент Зеленський. Зеленський зробив екстрену заяву по фронту. Україна виходить з Оттавської конвенції. Оттавська конвенція забороняє застосування протипіхотних мін. Україна виходить з цієї конвенції слідом за країнами Балтії та Польщі. Враховуючи те, що в Росії тридцять мільйонів протипіхотних мін, найбільше у світі, враховуючи те, що Росія використовує протипіхотні міни проти України в цій війні, ліпістки, мони, поми та інші протипіхотні міни. Україна зробила висновок. Рада національної безпеки сьогодні прийняла рішення про те, що Україна виходить з Оттавської конвенції. Президент Зеленський підписав його і зробив екстрену заяву. З чим це зв'язано? Зв'язано з тим, що на фронті події розвиваються по не найкращому для нас сценарію. Хоча офіційні заяви про те, що ми зупинили рашистів на всіх ділянках фронту, про те, що літній наступ Росії зупинився, про те, що Росія не має резервів для того, щоб прорватися вглиб України. Це все заяви. Ну а життя, життя показує зовсім іншу реальність. Росіяни використовують тактику Другої світової війни, тактику м'ясника Побєди маршала Жукова, який робив м'ясні штурми і завалював німецькі окопами трупами радянських солдат. А для тих, хто хоче згадати історію, нагадаю, що німецькі кулеметники лікувались в санаторіях. Так, німецькі кулеметники раз в півроку лікувались в санаторіях, тому що вони дуріли від того, що вони косять, косять, косять радянських солдат, а вони йдуть, ідуть, ідуть. Вони з розуму сходили. Таку тактику завтра використовує Росія. Вона просто завалює трупами українські окопи і йде вперед, використовуючи чисельну перевагу. В Росії мобілізаційного резерву десять мільйонів чоловік. В Україні, враховуючи те, що українці тікають хто куди може з України, коп залишилося три мільйони чоловік. Тому нам потрібно використовувати все для того, щоб зупиняти росіян. А протипіхотні мінні поля – ефективний засіб стримування і зупинення російських військ на полі бою. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі!